Доброго дня! Знайома картинка. Коли все в'яне, коли листочки опускаються, спека неймовірна. Ось кабачки вже трошки були в тіньочку, відійшли, підняли листочки. А ось моя лавандочка, яка через те, що я її не змогла один день полити, бо не було електри-, електрики, практично вся, не практично, а вся просто засохла. Ну і буду зараз допомагати рослинам. Покажу, що я роблю. Може, воно і вам знадобиться. У мене город весь в грядках таких високих. І от, бачите, ми кожної весни одягаємо таке біле агроволокно. Але я його одягаю більше для того, щоб захистити рослини від заморозків, від вітрів весняних, тому що у нас дуже вітряно за рахунок перепаду висоти. Два, три короби ми вже зняли наверху, воно вище видно, що немає. Але ще не всі, кілька ще залишилось. І я зараз буду одягати тканину знову на дуги. Для того, щоб зменшити оці сонячні опіки, для, вона біла, вона відштовхує сонячне світло трошки, вона не буде так нагрівати землю. Але, звичайно, перед тим, як я це зроблю, треба обов'язково полити. Зараз дочекаюсь, поки трошки спаде спека, тому що вже п'ята година, а на вулиці тридцять шість градусів. Чекаю, поки трохи піде спека, полью кабачки, буду закривати, буду закривати свою хризантему. Хризантему прямо зараз, тому що в мене тут капельний полив лежить, і я його включу на ніч, він мені прольє мої кущики, але затягую. Ну і полуниця, все, що зможу. Помідори не зможу, вони високі, тому помідори, вибачайте, а все інше буду прикривати. Гортензія в мене також стоїть прикрита весь цей час сіткою, тіньовкою. Її не вистачає на весь короб. Бачите, опіки вже отримали в мене деякі листочки, ну це не страшно. Але я й сюди буду також одягати зараз біле, білу тканину, але перед тим обов'язково гарно проливаю. П'ють водичку дуже швидко, зараз висихають дуже швидко, особливо в горщиках, тому пролити, чи можна допомогти, гарно поливаю. Дощування вечором, коли вже трохи спаде температура, і прикриваємо. Це мінімум ті фізичні моменти, які можна зробити.
Не стала я чекати вечора, поки пролью, вирішила, що спочатку закрию, а тоді, коли спаде жара, вже відкрию, буду проливати і дощувати. Ну і хочу вам показати, не встигла я обрізати лаванду свою, трохи була зайнята, але я її навіть зараз не буду і чіпати. От вона, ну, вже майже відквітла, перетворюється вже на насіннячко квіти. Але поки спека, обрізати нічого не буду, тому що це також буде стрес подвійний. Проливаю, тоді вже обріжу, коли трохи спаде спека. Ну, не буде в мене другого цвітіння, але воно мені і не критичне в цьому році. Тому стоїть моя лаванда, бачите, вся. Ну, вона так теж гарно виглядає. Звичайно, не яскраво фіолетова, але має свій шарм відповідний. Ну і хочу показати вам, хочу показати вам, чому я зараз нічого не встигаю. Тому що лохина у нас зараз на першому місці, йде збір ягід. Вони дозрівають, у мене сто сорок кущів лохини. І також її треба встигнути полити, коли дають електрику, і подощувати, тому що в таку жару для неї некомфортно. Лохина – це не та рослина, яка любить спеку. Тому її треба встигнути і подощувати, і полити, але ж ще й позбирати. А збирати по такій спеці я просто не, не встигаю. Тому зараз на неї вся увага, а вже квіти трохи втрачають від цього. Ну і ще один варіант притінення. Притіняти можна всім. Ну і що в мене тут живе? А в мене тут живе гортензія, яку я не так давно пересадила. Я її притіняю вірієчкою. Але підійде все. І марля дуже добра, і якщо у вас простинки є старенькі, біленькі, можна використовувати, але треба їм допомогти пережити цю спеку, тому що ми ховаємося хоч в холодочку в хаті, а вони стоять на сонці. Ну і зараз подивимося, як почувають мої череночки себе в череночнику. Так, відкриваємо. Ой, Боже, господи, ще божі коровки кусаються. Це ужас якийсь. Так, ну що, варіант різний у нас є, але, в принципі, досить непогано. Уже пішли нові Бачите, новенькі росточки з пазух, це говорить про те, що корінчики є, і я їх фактично хотіла вже пересаджувати. Черешкова теж уже з новенькими листочками, але не буду. В таку спеку не буду. Хай стоять, хай доростають корінці тут, тому що якщо, ну, десь щось у мене пропало, але непогано є і майже, ну, невеликий процент того, що пропало. Тому знову-таки чекаю, поки пройде ця спека. Зараз чіпати їх не хочу, не буду, а вже далі буду їх пересаджувати, і тоді вам покажу. Багато людей шукає засіб для боротьби з кротами. Екологічний, чистий. Оце мій засіб. В минулому році вона боролася з ними. Ну і в цьому році ось о, сьогодні зранку подарунок принесла. Я не знаю, це кріт чи це сліпиш, як він правильно називається. Ось одного. А через, поки в магазин з'їздила, ось ще мали, малечу привезла, принесла хазяєчка, хищниця. Тож найкращий метод боротьби. Не треба нікого травити хімією, бігати за ними. Все працює автоматично, за замовчуванням. Так, рослинкам трошки допомогла. Далі буду поливати. Ну, а собі зараз піду от туди. От сюди. Допомагати. Може бути трошки легше. Все, спасаємось від спеки, не працюємо на сонці, допомагаємо рослинкам. До зустрічі. Всього найкращого.